Позачергова сесія обласної ради ініційована більш як 50 депутатами. Прийшли на зібрання й депутати Хмельницької міської ради. А от народних депутатів, керівників районів, начальників управлінь не запрошували, чим створено певний прецедент. Втім, два нардепа все ж приїхало. Були навіть пропозиції перенести засідання сесії з 10 на 13 годину, аби прибули усі запрошені. Все ж вирішили не відтягувати початок, тим більше, що біля будинку рад зібралися тисячі подолян в очікуванні рішення сесії. До речі, його запропонувала група «Рідний край», яку очолює Василь Осадчий. З питання, що обговорювалося, звучали різноманітні думки.
Наші виборці свій вибір зробили, і переважна їх більшість віддала свої голоси за Віктора Ющенка. А що скажемо ми, ті, яким наші люди довірили представляти їх інтереси? Невже ми протипоставимо себе нашим виборцям?
Другий тур виборів – це не вибори. І позачергова сесія Верховної Ради України, розглядаючи суспільно-політичну ситуацію в Україні в зв'язку з виборами президента, звернула на це увагу. В одному з виступів прозвучала фраза, яка чітко, підкреслюю, чітко визначає те, що відбувається сьогодні в Україні. Ми сподівалися в 2004 році мати президента обраного, ми отримали в 2004 році президента призначеного.
Сьогодні в багатьох населених пунктах, так як ми це пишемо в зверненні, в проєкті звернення, яке ми розробляли, дійсно вирують багатолюдні мітинги, на яких сьогодні наші діти, наші онуки, яких сьогодні закликають до акцій непокору, на яких закликають до зупинки фабрик, заводів і таке інше. Не можемо ми спокійно на це дивитися. Головне, що сьогодні повинно бути, це правова і нормальна оцінка виборів.
Ми сьогодні обирали президента України, ми не обирали губернатора області. І приймати до уваги виключно результати виборів по області для прийняття остаточного рішення ми не маємо просто права. Ми повинні дійсно сьогодні у зверненні, яке підготуємо на нинішній сесії, запропонувати тим органам державної влади, тим структурам, інституціям, які покликані здійснювати такі функції, провести детальний аналіз всіх, будемо казати, матеріалів стосовно проведення виборів, розглянути заяви і скарги.
Разом з тим, чимало депутатів вважають рішення ЦВК поспішним.
Всі переживають, всі хвилюються, всі розуміють, що від цього рішення, яке вчора проголосило ЦВК, а те, що воно проголошено поспішно, я переконаний в цьому абсолютно, що ні в кого зараз в цій залі, ні в когось присутніх в цій залі не викликає сумніву. Не можна так.
Може Центральна виборча комісія в першому турі 10 днів рахувати, а при таких порушеннях порахувати всього за 2 дні?
Найбільше шкідництво, яке твориться над українською нацією, Це те, що в Україну рік тому заїхали добра сотня російських політтехнологів, яких Кремль і особисто президент Росії Путін відправив на нашу рідну землю. Вони своїми брудними, цинічними політтехнологіями вони просто познущалися над українським народом. Вони досягли своєї мети. Вони розкололи Україну за територією, за національною приналежністю, за релігійною ознакою, за соціальним статусом.
Я довірена особа Віктора Федоровича Януковича, яке він зробив звернення до людей. Вчора він сказав, що я не буду ніколи, не визнаю себе президентом, якщо мене не оберуть люди, якщо не визнають по всіх правових інстанціях.
На тому, що рішення мають прийматися не на вулиці, а у Верховному суді, наголошував голова обласної державної адміністрації Віктор Коцемир.
Подоляни ще раз і ще раз довели виваженість, толерантність і здоровий глузд в період всіх цих виборів. Водночас, напевно, ніхто сьогодні не буде заперечувати того факту, що такої напруженої та гострої передвиборчої кампанії новітня історія не тільки Хмельниччини, а й всієї України не знала. В зв'язку з цим нині політична і суспільна ситуація сягнула критичної температури. Що далі, відомо всім. Якщо не буде консенсусу, якщо не буде виважених дій, якщо не буде домовленостей, якщо не буде виваженого рішення найвищих конституційних інститутів держави щодо підсумків голосування в кожній території, з величезним глибоким аналізом, як кажуть, від суда маленької території, вони всі рівні до суда найвищої території. От, ми чітко знаємо, що ми конкретно людям нашим можемо сказати одне, що ми безпрецедентно, без зовнішніх і внутрішніх впливів, реальною думкою і реальними діями повинні сказати про цей результат. Сказати свідомо, сказати відверто і сказати чесно.
Голосування щодо остаточного рішення проходило поіменно. Із 64 депутатів 62 виступили «за», двоє не голосувало.
В деяких містах і в обласному центрі Хмельниччини на вулиці вийшли тисячі та десятки тисяч людей. Для того, щоб мирні демонстрації вияву громадської непокори не перетворились в насильницькі дії, керуючись статтями 38 та 140 Конституції України, статтею 143 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, обласна рада вирішила: у зв'язку з масовими виступами громадян проти фальсифікації результатів виборів Президента України та неналежну організацію виборів висловити громадську недовіру Центральній виборчій комісії та звернутися до Верховної Верховного суду щодо невизнання результатів підрахунку голосів Центральної виборчої комісії. Звернутися до Верховної Ради України та Президента України. Ми голосували, да? З проханням знайти політичне рішення виходу країни з ситуації, що склалася. Звернутися до народних депутатів від Хмельниччини підтримати волевиявлення своїх виборців. Звернутися до Верховного суду України з проханням терміново розглянути всі звернення щодо порушень, які мали місце під час виборів, та дати правову оцінку діям Центральної виборчої комісії. Управління Міністерства внутрішніх справ у Хмельницькій області забезпечити громадський порядок під час проведення мирних акцій.
Рішення сесії чекав багатотисячний мітинг біля будинку рад. Схвальними вигуками зустріли люди звістку, що обласна рада підтримує волевиявлення виборців Хмельниччини. Із текстом мітингуючих познайомив голова обласної ради Анатолій Овчарук. Перед протестуючими також виступили народний депутат України Віталій Олуйко, хмельницький міський голова Микола Приступа.